Такий чікс. Чина. Опа. Льод будеш? Всім привіт! Ви на каналі motostuff.com.ua, мене як завжди звати Денис, а сьогодні в нас огляд на нову продукцію від компанії EcoFlow. І це портативний холодильник, але не простий. Стало цікаво? Сідайте позручніше, а ми йдемо в магазин скуплятися. Взагалі, портативні холодильники не розповсюджені в нас, проте в нашому житті досить часто виникають ситуації, коли ця річ дуже необхідна. Банально, ви їдете на природу відпочити, подорожуєте, приїхали на дачу або взагалі працюєте далекобійником. І в цих випадках холодильник – це дуже крута річ. Взагалі, на ринку портативних холодильників є дуже багато варіантів, від самих бюджетних до дорогих, але в тому чи іншому випадку вони мають певні обмеження. Все ж таки, компанія EcoFlow – це той виробник, який робить інновації, як завжди, і в цій моделі вони додали майже все, що можна собі тільки уявити. Як ви вже могли зрозуміти, цей холодильник має вбудований акумулятор. Він у нас має ємкість 298 Вт на годину, і це дає можливість йому працювати в екорежимі до 40 годин, тобто майже 2 доби. І це круто, оскільки ви ніяк не прив'язані до мережі 220 або до стандартного автомобільного прикурювача. Тобто ви використовуєте його там, де вам буде зручно. Зараз ми переходимо до магазину, і я розповім про основну частину – це ємкість цього холодильника і його температурний діапазон роботи. Опа!
Хай почує рідний край, пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Загальний об'єм холодильника складає 38 літрів. Це означає, що близько 60 таких баночок сюди вміщується. І ви без проблем можете вмістити всі продукти, які вам потрібні на декілька днів. В лівій частині в нас знаходиться корзина, і в неї досить зручно розміщувати різні овочі і фрукти. І також, що мені дуже подобається, що сам відділ ми можемо розділити на дві частини. Зверху в кришці в нас знаходиться перегородка, яку ми дістаємо, вставляємо Ось сюди. І сам холодильник тепер розділяється на дві окремі камери. І саме головне, що ми можемо окремо регулювати температуру як в лівій частині, так і в правій. А якщо нам цього не потрібно робити, то ми можемо її дістати і зробити один великий відсік з тою температурою, яка нам потрібна. Як ви бачите, в лівій комірці в нас виставлена температура 3 градуса, а в правій 7. Тобто нам зручно сюди розмістити овочі і фрукти, і вони не будуть псуватися. А праворуч знаходиться морозиво, яке не буде розтаювати. А зараз нам потрібні стаканчики. А для чого? Про це ви дізнаєтесь трішки пізніше.
Й не знала, та й палала, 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 у моєму небі зірка, падала, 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 та казали люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання, я кажу, ти люби мене, вперше, як востаннє.
Купили все необхідне в магазині. Зараз будемо переходити до самого цікавого. Ну, забув сказати про саму ручку. Навіть з моїм зростом 185 см іти зручно, ноги ніяк не чіпляються. І колеса в нас мають гарний розмір, навіть по невеличкому бездоріжжю можна проїхати. Будь то це бруківка, будь то лісова стежка. Однією з найважливіших функцій цього холодильника – це льодогенератор, який знаходиться праворуч від основної камери. І такого насправді я не зустрічав ні в кого. І це дуже круто, оскільки ти в будь-яких умовах можеш зробити собі за 12 хвилин 18 кубиків льоду. Зараз ми зальємо воду, і поки я буду розповідати про інші функції і можливості цього холодильника, льод буде вже готовий. Тут в нас знаходиться спеціальний контейнер, де буде генеруватися сам лід, є рівень, по якому нам потрібно буде залити воду. Якщо ви бажаєте тільки декілька разів зробити лід, то достатньо буде залити по мінімуму. Це орієнтовно десь 0,7. Закриваємо кришку і нажимаємо кнопку генерації льоду. Сам холодильник також має можливість управлятися дистанційно через ваш смартфон за допомогою Bluetooth або Wi-Fi мережі, якщо він до неї під'єднаний. Ми Через сам застосунок можемо управляти повністю всім функціоналом, тобто можемо включати генерацію льоду, можемо виставляти температуру в кожній комірці або, наприклад, їх об'єднувати, якщо наша перегородка не встановлена. Також ми можемо включити екорежим, і в цьому режимі холодильник буде витрачати всього 180 Вт на цілий день. І це дає можливість йому працювати майже 2 дні, як я й казав. Якщо в цьому ж режимі, наприклад, ви підключите сонячну панель, то без проблем холодильник можна вважати автономним. До речі, стосовно самої зарядки. Сам холодильник від мережі 220 заряджається за 2 години і 10 хвилин. Від сонячної панелі також близько 2 годин. Якщо йде зарядка від стандартного автомобільного прикурювача 12 вольт, то зарядка буде відбуватися за 4 години. Тобто в цілому досить невеликий час. Із додаткових налаштувань є час відключення самого дисплею. Тут ми можемо виставити різні параметри, можемо змінювати параметри там Цельсії чи Фаренгейти і так далі. Насправді функціонал не перегружений, застосунок, як я й казав, досить приємний, інформативний, з цим ніяких нарікань немає. Сам акумулятор, як я й казав, у нас з'ємний, знаходиться в задній частині самого холодильника, і із приємних бонусів в нього є вихід Type-C, тобто ви можете без проблем до нього підключитися і, наприклад, підзарядити ваші гаджети, будь то телефон або, наприклад, комп'ютер, оскільки вихід тут досить потужний. Або ви, наприклад, можете докупити декілька акумуляторів, вони продаються окремо, і якщо цей розрядився, а немає можливості підзарядити, ви просто встановлюєте інший. В самому холодильнику встановлений досить потужний компресор, і якщо холодильник у нас не загружений продуктами і на вулиці плюс 30, то від температури плюс 30 до 0 градусів холодильник охолоджується всього за 15 хвилин, і ви можете ним вже почати користуватися. Стосовно ще автономності, крім того, що можна докупляти акумулятори, ви можете без проблем підключати ті ж самі зарядні станції від компанії EcoFlow. І, наприклад, якщо ви підключаєте зарядну станцію Delta Pro, то холодильник в такому режимі буде працювати 16 днів. І це дуже круто. Стосовно комплектації, вони є різні. Є, наприклад, варіанти тільки покупки самого холодильника, якщо ви не бажаєте використовувати його автономно. Є комплектації з акумулятором, і також при необхідності ви можете докупити окремо колеса і ручку для його перевозки. В наборі є ще зручна лопатка для льоду і, відповідно, менюал для його користування. Якщо ви дуже багато плануєте з ним переміщуватись, то раджу також окремо докупити і чохол для його зберігання, оскільки він збереже його зовнішній вигляд. Так, бачимо, що температура в нас в нормі. Перевіримо зараз морозиво.
Холодненьке. Клас. Лід в нас готовий. Тепер дістаємо його з корзинкою разом. Зайву воду виливаємо. Потрібно трішки потрусити. Ой! Да, тут, до речі, є відсік для того, щоб висипати лід. Відкриваємо нашу колу, яку ми купили. Наливаємо в стаканчик.
Надо вообще лед для начала, а потом.
Кладемо наш лід і насолоджуємося холодним напоєм у жаркий сонячний день. І наостанок дуже важливий момент під час користування. Якщо ви не витратили всю воду в холодильнику і бажаєте переїхати, то потрібно відкрити позаду відсік, і в нас є спеціальна трубка для зливу води. Її спускаємо, і після цього ви можете перевозити ваш холодильник. Якщо у вас виникли питання стосовно цієї моделі холодильника, як завжди, чекаємо вас в коментарях. Також можна його придбати за посиланням під відео. Просимо поставити вас лайки, підписатися на наш канал. Далі буде ще більше цікавих оглядів.